Виконуємо номер чотириста вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Три кондитерки виготовили двісті сімдесят тортів. Перша виконала дві дев'ятих цього обсягу, друга п'ять вісімнадцятих, а третя решту. По скільки тортів виготовила кожна кондитерка? Знайдемо, яку кількість тортів виготовила перша кондитерка. Знайдемо дві дев'ятих від числа двісті сімдесят. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. двісті сімдесят перших подамо знаменником один, помножимо на дві дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. двісті сімдесят і дев'ять скорочуємо на дев'ять. двісті сімдесят ділимо на дев'ять буде тридцять, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. Маємо в чисельнику тридцять помножити на два – шістдесят, знаменнику один. Отже, шістдесят тортів виготовила перша кондитерка. А тепер знайдемо, скільки виготовила друга кондитерка. Для цього двісті сімдесят помножимо на п'ять вісімнадцятих. Знову подаємо двісті сімдесят знаменником один і в чисельнику перемножаємо двісті сімдесят на п'ять, в знаменнику один на вісімнадцять. двісті сімдесят і вісімнадцять скорочуємо на вісімнадцять. двісті сімдесят поділити на вісімнадцять буде п'ятнадцять, вісімнадцять ділимо на вісімнадцять буде один. Чисельнику п'ятнадцять множимо на п'ять, знаменнику буде одиниця. п'ятнадцять помножити на п'ять буде сімдесят п'ять. Тортів і пояснюємо, виготовила друга кондитерка. А тепер знайдемо, скільки виготовила третя кондитерка. Всього двісті сімдесят, віднімемо суму чисел шістдесят і сімдесят п'ять. шістдесят додати сімдесят п'ять буде сто тридцять п'ять. двісті сімдесят віднімемо сто тридцять п'ять, маємо сто тридцять п'ять. Виготовила третя кондитерка. Записуємо відповідь.
шістдесят тортів – це перша, сімдесят п'ять тортів – це друга, і сто тридцять п'ять тортів це третя. Ми дали відповідь на питання, по скільки тортів виготовила кожна кондитерка. Якщо три кондитерки виготовили двісті сімдесят тортів, перша виконала дві дев'ятих цього обсягу, друга п'ять вісімнадцятих, а третя решту. Номер чотириста вісім виконано.